У Маріуполі та на околицях приморсько-українського міста помітно активізувалися ворожі диверсанти. Після вчорашнього теракту, коли на фугасі підірвалися дві військові автівки, терористи не зупинилися. Близько другої ночі зі сторони бойовиків була спроба підірвати ще й блокпост у Волновасі. Його тримають нині прикордонники та батальйон спецпризначення «Київ-2». У безпосередній близькості тепер перебуває і Наталя Нагорна. Наталю, вітаю. Як минув у вас день і чи вдалося бодай на слід диверсантів вийти нашим розвідникам?
Добрий вечір. Власне, спочатку про героя. Він з'явився у батальйону «Київ-2». Це Ярослав Коваленко. Це кулеметник, про якого ми раніше розказували у наших випусках новин. Він захищає позиції під Маріуполем. Він був, власне, у нічному наряді, побачив, що назустріч рухається авто з вимкнутими фарами. Машина вискочила на зустрічну смугу та після попереджувальних сигналів повітря врізалася в залізобетонний дот. Під час огляду машини там знайшли вибуховий пристрій, вибухівка з примотаним мобільним... Це була вибухівка, власне, з примотаним мобільним телефоном.
Мы вызвали нашего взрывотехника, и он дал заключение, что это самодельное взрывчатое устройство. Приводится в действие телефоном дистанционно. Мы не стали ждать, потому что в любую секунду это мог сбежавший этот водитель позвонить на этот телефон и случится взрыв.
Шкодили вибухівку накладним зарядом. Вони кажуть, що у тротиловому еквіваленті вибуховий пристрій був достатньо потужний. Ми бачимо, що від машини практично нічого не залишилося, її рознесло в різні боки. Єдина, ну, не знаю, прикрість, не прикрість, але те, що водій встиг втікти, його не піймали. Але що цікаво, вже через годину на місце аварії та вибуху прилетів ворожий безпілотник. Власне, якби вибух відбувся на самому блокпості, то дуже велика вірогідність, що могли бути жертви. Наразі все гаразд. Власне, з приводу Дня Гідності, саме батальйон, який стоїть на цій позиції, він наполовину складається з майданівців. Піклуються про цих хлопців волонтери і, власне, піклуються, мабуть, краще, аніж про місцевих мешканців, які живуть у прифронтових місцях. Про це дивіться далі у нашому сюжеті. Василь та Віталій гнали вантажівку більше 1000 кілометрів. Добровольці Червоного Хреста привезли до Вугледару допомогу дітям.
Детское питание, детские гигиенические наборы. Что мы все?
Детская медицина, одеяло, карематы, одежда детская, теплая, зимняя.
Все для маленьких ребят.
Місцеві волонтери розвантажують самі і звертаються до перехожих з проханням допомогти. Їм відмовляють.
Против, однозначно.
Вы бы лучше сняли, как нас обстреливают.
Олексій приїхав сюди з окупованого сепаратистами Докучаєвська у справах. Він переконаний, в окупованому місті допомога від України потрібніша. Віталій та Василь пояснюють, на непідконтрольні території вантаж не повезуть, бо на початку травня вже побували у полоні ДНР, ледве вийшли живими.
Если мы были как бы в плену, и у нас отобрали две машины, я думаю, что есть варианты, что могут забрать помощь.
За розвантаженням спостерігає і Раїса, хоча їй самій гуманітарна їжа не потрібна. Її мета – мир.
Я хочу мира.
А ДНР поддерживаете?
И тех поддерживаю, и тех поддерживаю. Если только умные люди, они должны поладить, помириться.
То есть поддерживаете ДНР?
Поддерживаем.
А почему? Можете объяснить, что они хорошего сделали?
Да ничего хорошего не сделали, просто то шахтеры.
Подивитися на вантаж прийшов Михайло Кузьменко. Він головує у Вугледарі 2 тижні. Каже, у містечку до 17,5 тисяч місцевих додалося 5,5 тисяч переселенців. І всі вимагають допомоги.
Некоторые становятся для того, чтобы получить пенсию, получить соцвыплаты, но в то же время нужно разобраться, скажем, кто, например, сейчас под ДНР, в ДНР проживает, а приезжает сюда, их нужно контролировать, разобраться, а потом назад уезжать, получив здесь социальную помощь.
Підтвердження його слів приходить відразу. Біженці з Донецька дізналися, що привезли нову порцію гуманітарки і відразу відвоюють собі шмат.
Натурально надо выдирать, плакать, рыдать.
Переселенці переконані, гуманітарка до них просто не доходить.
Я не говорю, что я не получала. Я говорю, что я ее выдираю. Буквально прихожу за горло, говорю: дайте мне гуманитарную помощь. Зачем оно мне надо? Мне стыдно.
Так вы получаете? Вы получали раз и сказали, второй раз была.
Это называется, вы должны мне звонить, вы должны мне оповещать.
А вы говорите, а вы звоните?
А вы, я прихожу, мне говорят, вам не положено.
Мы узнаем случайно, мы приходим. Не, ну вам нужно.
В той же час зовсім поруч допомогу від волонтерів приймають солдати української армії.
Ласточка наша.
Ласточка?
Да, вот, благодаря ребятам. Вот, ну, мы получили вот такую вот машинку.
Один з тих, хто допомагав дістати машину, робить несподіване зізнання.
Русский офицер.
Але допомагає Олег Середа українській армії. Каже, його російські друзі від майора до полковника переконують, війну треба лише трохи перечекати.
Держитесь, осталось немного. Все будет хорошо.
Волонтер Руслан розказує, турбуватися про солдат приємно, тому й везуть їм все.
От квашеної капусти до електродів.
Волонтерського подарунка за 500 доларів отримав і пес Рокі. Військовому собаці з Києва передали спецзахист.
Ну, потому что бывает, что осколки летят. Когда мы выезжали на задание, то я его накрывал своим бронежилетом. После этого было принято это самое решение, что ему тоже нужен бронежилет, хотя бы от осколков.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор 2+2.